В Олександрійській бібліотеці для юнацтва щочетверга збираються активні дівчата поважного віку, аби потанцювати. Найстаршій танцівниці 85 років, постійних учасниць – 10. Розпочинали з факультету лікувальної фізкультури при університеті третього віку, який відвідують вже 8 років. Наразі волонтери Товариства Червоного Хреста запропонували спробувати себе у танці, на що, звісно, активні поважні дівчата погодились.
До нас завітали волонтери з таким напрямком чудовим на цей важкий час психологічне розвантаження. І нас попросили, давайте ми зробимо до нашої фізкультури елементи танців. Ми попробували. Перше заняття Дарина нам показала, ну, такі незначні вправи. А ми кажемо, та ми можемо більше, краще. Показали, що ми можемо. І вони додали нам такі важчі вправи. Ольга Владимирівна була в захваті, сказала, що ми молодці, треба продовжувати. І оце ми дякуємо нашим волонтерам. Це дуже потрібно. І ми ходимо і на фізкультуру в понеділок, і ходимо в четвер на танці. Дуже-дуже з великою охотою.
Своїми вихованками хореографиня Дар'я задоволена.
Ну, як раніше казали, так, я робила елементарні вправи, там ніжку вправо, ніжку вперед, все. А коли я побачила їхні можливості, я була в захваті. І говорю, так, продовжуємо працювати далі, розширяємо наш, так сказати, репертуар, розширяємо нашу лексику хореографічну. І, як бачите, ось такий результат. Ми займаємося, зовсім мало, тільки місяць. І вже який результат. Але якщо будемо далі в такому темпі, то, можливо, ви нас побачите на великій сцені.
Не лише танцювальний напрямок пропонують волонтери Червоного Хреста.
Я хочу ще раз нагадати, що ми працюємо в напрямку психосоціальної підтримки, і ця група саме працює в двох напрямках: це рухова активність, елементи танцю, розвантаження за допомогою фізичної активності. Також ми долучаємося до теж активності за допомогою різноманітних творчих справ. Ми виготовляли свічки декоративні, так, плануємо, є ще в планах різні заходи, які допомагають розвантажитися саме за допомогою творчості. Тобто це не тільки рухова активність.
Долучитися може кожен, запрошує волонтерка.
Таким людям я хочу сказати, що зараз кожна людина потребує допомоги. Немає в Україні людей, яких би не торкнулася війна. І саме ось таке розвантаження допомагає різними способами. Кожен шукає, підбирає для себе те, що йому більше підходить. Ми запрошуємо усіх, ми готові підлаштовуватися, ми готові допомагати вам в тому обсязі, в якому це потрібно для конкретної людини. Долучайтеся до творчих заходів з елементами якоїсь ручної праці, якісь вироби будемо виготовляти, або долучайтеся до рухової активності. Ну, взагалі в планах далі розвивати цю групу, можливо, ми долучимо Ще тренерів з йоги, які будуть проводити елементи ось такі. Я дуже дякую активним людям, які долучаються в цей момент, які знаходять час в своєму графіку для того, щоб допомагати.
Анонси заходів та контакти можна знайти у групі «Волонтери Товариства Червоного Хреста України міста Олександрії» у Фейсбуці.